Нашим воїнам там потрібно посилення усіма видами необхідних сил та засобів для того, щоб цей російський наступ розгромити. В районі Торецька важливо відмітити, що наші воїни дуже роблять все можливе для того, щоб не тільки втримати ті позиції в місті, які були, а навпаки навіть проводять успішні контратаки, посилюють наші позиції. Зараз там в Торецьку воїни і президентської бригади воюють, і воїни окремих батальйонів поліції, особливого призначення бригади поліції «Лють», б'ються в самому Торецьку і знищують велику кількість російських окупантів. Там йдуть дуже важкі бої. Ворог докладає усіх зусиль для того, щоб оточити Торецьк, перерізати усі комунікації, можливості заходу в місто. Ситуація там дуже важка. Також важливо відмітити бойові дії бригади 12-ї бригади Нацгвардії «Азов», яка дуже серйозно стабілізує, проводить контратаки на напрямку, причому не тільки в своїй смузі, а і на сусідніх. А тепер давайте подивимося, ще одна у нас є карта. Так, це район Куп'янська. Куп'янськ Дворічна. Тобто тут ситуація також, ворог намагається наступати, продовжує наступальні дії і дійсно дуже близько підійшов, дуже близько вже підійшов до Куп'янська. Куп'янськ під загрозою, під ударами. Російські війська тут зазнають великих втрат, наші воїни тут завдають просто військам, арміям Московського воєнного округу великі втрати елітним російським з'єднанням. Ну і ворогу тут просунутись зараз кожен крок дуже великими втратами дається, а в районі селища Надія підрозділи 3-ї штурмової бригади провели знов-таки дуже успішну контратаку, вибили ворога, розгромили його підрозділи штурмові і значно покращили становище в цьому районі. Також важливо відмітити на цій карті, там ми не бачимо Лиманський напрямок, а це трошки південніше, там ворог намагається наступати. Він наступає на позиції 60-ї і 66-ї механізованих бригад, намагається з усіх сил повністю захопити Терни і наступне за ним селище Ямполівка. Намагається прорвати цей фронт, і там просто шалені втрати, що щодня ворог зазнає. Тим не менше продовжує атаки. Також на цій ділянці у ворога значна тактична ініціатива. Володіє перевагою в силах, в засобах, і в людях, і в дронах.
Далі, що важливо відмітити, я б хотів сказати, тут у нас нема карти, але хочу сказати, да, по Харківському напрямку, теж під Харковом наші воїни також продовжують активні бойові дії під Харковом, під Вовчанськом, і на деяких ділянках вдається покращити своє тактичне становище. Я думаю, пізніше будуть якісь офіційні повідомлення. Ворог зазнає на цих ділянках також величезні втрати. Серйозна ситуація, карти нема у нас, але я хочу сказати, в районі Сіверська і Білогорівки росіяни намагаються повністю захопити Білогорівку і висоти, які панівні над Білогорівкою. Дуже важкі бої ведуть воїни 81-ї десантно-штурмової, 54-ї механізованої бригади і батальйонно-тактична група батальйон «Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». На цьому напрямку потрібне посилення. Да, тут також фронт цього сіверського балкона гідно тримають, треба відмітити, воїни 10-ї гірсько-штурмової бригади, ефективно знищують ворога. Але треба відмітити дійсно ситуацію на фронті 81-ї, 54-ї бригад, на їх стик. Великі сили ворог зосереджує для того, щоб атакувати, для того, щоб прорвати і фронт цих бригад, і стик між цими бригадами, завдати поразки українським воїнам, повністю захопити білогорівські висоти і таким чином створити плацдарм для безпосередньої атаки на Сіверськ. Дуже загрозлива ситуація, яка також потребує серйозної реакції українського військового керівництва. Тепер, оскільки у нас стрім, я одразу перейду до деяких відповідей на деякі питання. Так, Кавер Олексій, що скажете по корейцям на Курщині? Корейці на Курщині, значить, перше угруповання ударне було стерто, перше ударне угруповання було стерто повністю нашими військами, було вибито корейське спецназ був перебитий в боях в листопаді-грудні. Потім корейці перегрупувалися і зараз у лютому знов нове корейське угруповання також провело активні дії на двох напрямках, наступали великими силами, ну і знов-таки були знищені, в значній кількості були знищені. Зараз корейців знов відвели, вони зараз, їх присутність на фронті зараз не фіксується.